Простий рецепт без зайвого колориту і максимум смаку. Поради, як не пересушити рибу, як зробити ідеальну хрумку скоринку та чим найкраще доповнити страву. Не забудь поставити лайк, якщо шкварчання тебе зачарувало, і підписуйся, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Готуємо смачно, готуємо по-нашому. Це сьомга. Ой, які гарні шматочки. Давайте їх посолимо. Гарно посолимо з усіх сторін. Добре посолили. Хай сьомга наша постоє трохи. Застеліть отак сковорідку пергаментом, для того, щоб вона не прилипала, щоб ми посмажили отаку нашу рибку. Сьомга сьогодні. Ось так. Рибку нашу пересипемо крахмалем. Замість муки крахмалем отак сьомгу посипте. Сковорідочку на вогонь. Нальємо трохи олії в сковорідку. Рибка вже наша жде. Але сковорідку дуже добре розкаліть. Бо в холодній сковорідці риба, вона і не смажиться, пристає. Треба дуже добре сковорідку розкалити. І не тільки сковорідку, і масло, щоб дуже добре розкалилось. Тоді рибка буде смажитись і буде смачна. Все. Кладемо нашу сьомгу на сковорідку. Масло розкалилось. Все добре. Коли смажите любу рибу, масло треба розкалити, щоб риба смажилась, а не варилась. Коли рибку поклали на дуже сильно таку розпечену, ну, розкалену, ви зрозуміли, сковорідку, щоб вона смажилась, вогонь трошки зменшить, щоб вона потихеньку смажилась, щоб ми з рибку зробили соковитою. Не смажте її дуже на великому вогні. Ой, давайте перевернемо нашу сьомгу на другий бочок. Ви подивіться, як вона смажиться. Ви тільки подивіться на цю красу.
На пергамент кладіть її, бо вона на сковорідці може прилипати. А ви її кладіть на пергамент. І тоді дуже таки добре її перевертайте, вона не пригорає, смажиться. Ви тільки погляньте на цю сьомгу, яку ми підсмажили. Все, знімаємо, знімаємо цю сьомгу. Ой, це буде вкусняшка. Гляньте, нічого не пригоріло. Гляньте, гляньте, нічого не пригоріло. Ви тільки погляньте на цю сьомгу. Це ж розрив смаків. Готуйте, готуйте, друзі, це смачно. Ай, скварчить. Погляньте, яка сьомга вийшла. Запахи неймовірні. Трохи картоплі добавлю. Але сьомга, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться на цю сьомгу. Ой, це, я надіюсь, це буде смакота.